Гарно.
А, гарненький. Ну що, вже ростуть зимовий опеньок фламуліна. Лисяча.
Зараз
Нарешті ми знайшли гливи. Ой, які. Всім вітання, слава Україні. Вийшли з дружиною на тихе полювання. Пройшли дощики. Та ми кілька днів тому виходили, зібрали майже відро грибочків, опеньків. От, і тут пройшло ще два дні пройшло. Вирішили ще пройти, позбирати. Думаю, должно щось бути. Там ми знімали коротеньке відео, але у нас то світла нема, то інтернету нема. Не знаю, коли вийде, не знаю, коли і це відео вийде. Ну, спробую щось зняти, бо тихе полювання, не знаю як кому, а мені дуже цікаво. Тож зайшли отакі зарослі, там, де ми майже кожного року попадаються грибочки. То зараз спробуємо щось знайти і показати вам. І ще хочемо, окрім опеньків, можливо, будуть гливи. От, тож будемо шукати. Дружина вже щось знайшла. Щось побачила. А ну, що там? О, опенячок.
Один.
А ну покажи, гарний він. Ін, іншою стороною.
Хороший. Гарно.
А, гарненький. Ну що, грибочки є. Тож треба бути уважним. Дивитися добре під ноги. А ось зовсім поруч і моя перша знахідка. Отакий. Це, мабуть, він зветься літній опеньок. От. Головне, що він гарненький був. Ну, ніжка така гарненька. Тож грибочки мають бути добрі. О, така сімейка. Так. Ага, я вже більш назбирав, ніж ти.
Да, конечно. Я тільки що теж знайшла.
Ладно. Так, а ось вже ростуть зимовий опеньок фламуліна. Є такі молодесенькі, блідненькі. Також дуже смачні грибочки. Ну, зараз я їх зривати не буду. Зараз будемо шукати осінні опеньки. От, хай ці... О, а ось знайшов і осінні опеньки. О, ви бачите? Майже, можна сказати, на одному дереві. І вон грибочок, якщо бачите. І тут. О, які. Зараз ми їх тут трішки надрізаємо. Оля, є щось у тебе?
Нема. А в мене трішки є. Так. Трішки, звичайно, вони вже переросші. Це взагалі якийсь. А але ніжка така гарна. Теж, думаю, підуть. Що там теж що знайшла? А ну. Тут, правда, ніяк. О, так і я знайшов ще. Трішки попереростали вже. Ось так аж.
Переростає,
Ще заглянув, що тут воно. О, да, ці, мабуть, вже брати не будемо такі. А ну, покажи, що там. Ох, які лапті.
як красиво.
Ага. Вже є грибочки, треба тільки шукати, де густіше зарослі, там вони ростуть. Знову знайшов зимовий пеньки. Нехай вони чекають свої черги. За кілька днів треба прийти вже позбирати. Трішки попідростають. От, треба таких шукати. Їх на цьому листі дуже погано видно, ці опеньки осінні. Але треба шукати. Попадаються вже такі, звичайно, що переросли. Ну, не завжди є час пройти по грибним містам. Так, ладно. Такі зарослі треба вилазити. Не бачу. А бачите, яка шапега. Це, мабуть, батько всіх опеньків.
Угу.
Хоча це, це й не опеняк, мабуть.
А це взагалі не... А, ні.
Це не опеняк, ні.
Ні.
Ну що тут у нас? Тут дружина печериці знайшла. Такі гарненькі, молодесенькі, чудові. Да мало, або ще штук кілька. І в мене трішки є грибочка. Зараз ще пройдемо, щось глив немає. Ну, ще трошки часу є. Потратимо на пошуки. Грибів не бачимо, так може хоч лисицю знайдемо.
Нічого собі.
Така ось хатка лисяча.
Взагалі тут не, не живе.
Да, мабуть, і не живе. Не видно свіжих слідів, але колись жила. Ладно, ходімо далі. Оля, ти вже їх бачиш? Яку красоту! Нарешті ми знайшли гливи. Ой, які.
Гарненькі які.
Це найулюбленіші грибочки дружини.
Да.
От, тож я буду їсти опеньки, <laughs> а вона гливи. Давайте пересипемо це відро і позрізаємо. Ану, покажи хоч один.
Ще.
Ой, яке. Ух, переверни.
Які красиві вообще.
Та, молодесенькі, гарнесенькі. Дуже смачні. Так, зараз пересипемо. Так, оце все, що ми сьогодні полювали. Остало піввідерця опеньків. Такі опенечки. От. І наостанок гливи. Чому наостанок? Бо вже треба бігти додому. Воно ще й дощик пускається. От. Тож все, на цьому все. Дякую. Дякую, що були з нами. Всім пока. Все буде Україна. Скажи пока.
Пока.